Люди схильні до депресії. Знаєте, це оці люди, у яких, в принципі, все добре, у них гарні сім'ї, у них все добре на роботі, їм вистачає грошей, вони здорові. І здавалося б, ну живи, насолоджуйся цим життям. А людина не може, вона не вміє. Людина ця дуже часто в такому подавленому настрої. Вона не вміє отримувати задоволення від цього життя, вона не вміє радіти. Часто це дуже тривожні люди, це люди, які постійно прискіпуються до себе, вони незадоволені собою. І тоді ми можемо говорити, що ці люди мають депресивний характер. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, говоримо саме про людей, у яких немає причини до депресії, але фоново вони живуть в цьому депресивному стані. Отже, друзі мої, так, дійсно, дуже багато, для прикладу, серед знаменитостей, серед зірок, отаких випадків, коли люди страждають на депресію, і коли з нею, з цим депресивним станом нічого не робити, все може закінчитися дуже трагічно. І, знаєте, часто, коли ми читаємо новини, так, що там та зірка впала в депресію, лікує депресію, або там ще якісь там, яка зірка покінчила з собою через депресію, у нас завжди виникає питання, чому? Чому? Тому що, в принципі, ми звикли з вами асоціювати депресію із реактивною депресією. Хоча насправді їх там дуже багато видів цих депресій, але, як правило, найпоширеніша, найзрозуміліша для нас це оця реактивна, тобто коли депресія є реакцією на якусь дуже гостру, неприємну, стресову, трагічну ситуацію в житті людини. Так, щось сталося, і потім людина півроку, рік там не може справитися з собою, так вона впадає в депресію. І нам така ситуація незрозуміла. Але дивіться, ми дійсно тут повинні розрізняти, що коли ми маємо реактивну депресію, тобто в людини щось сталося, і тоді, ну, зрозуміло, вона якось важко це переживає. А коли в людини нічого не стається, і ці клієнти, вони завжди про це і говорять: в мене все нормально, я не знаю, що зі мною відбувається. І тоді ми йдемо в дитинство і дивимося, як формувався характер дитини. І скоріше за все ми бачимо перед собою, маємо перед собою людину з депресивним характером. І от дивіться, друзі мої, якщо зараз ви десь пізнаєте собі, я вам опишу приблизно, як виглядає дитинство людини, у якої сформувався депресивний характер. Як правило, ця дитина виросла в досить нормальній, гарній сім'ї.
Так, але що там було? Там було піклування про те, щоб у дитини було все. Скажімо так, щоб вона їла, щоб у неї були іграшки, щоб у неї був одяг, щоб вона ходила в якусь найкращу школу, в якийсь елітний дитячий садочок, щоб там були там репетитори гарні. Так? Тобто, дивіться, коли забезпечений функціонал дитини, але там абсолютно не зверталося уваги, як дитині з цим, як вона себе переживає. І при цьому було дуже багато морального тиску, який навіть доходив до морального насилля. Отут, дивіться, друзі мої, я підкреслюю оце слово «моральне насилля». Запам'ятайте його, будь ласка, тому що люди із депресивним характером моральне насилля несуть з собою через все життя. Зараз я поясню, як це працює. І саме оце моральне насилля є і причиною тих неприємних станів, з якою і стикається людина із депресивним характером. От дивіться, якщо ми маємо дійсно отаку функціональну маму, задача якої забезпечити свою дитину всім найкращим, то там ми дуже часто маємо ту ситуацію, коли дитина внаслідок просто свого віку, як і всі діти, не цінує супердорогі іграшки, супердорогий одяг, так, і там якісь супердорогі гаджети. Ну, і це зрозуміло, тому що діти, вони не надають такого значення речам, як надаємо ми, дорослі, тому що нам, як мінімум, на ці речі потрібно заробити гроші, вони для нас є цінними. Но для дитини в 7 років iPhone не має того значення. І коли, знаєте, дитина там розбила, там загубила, там порвала, і мама починає соромити. Як тобі не соромно, ах ти ж такий-сякий, в провину дуже часто дитину так вганяє, що от я там працюю, щоб у тебе було все найкраще, найдорожчий одяг, найдорожчі телефони, оці репетитори, а ти такий-сякий. Так, от дивіться, в цьому місці і формується оцей депресивний характер, тому що мама або батько, там хто так маємо батьківські фігури, вони тут маніпулюють, скажімо так, тиснуть на почуття провини, на почуття сорому і на почуття страху, так? Тому що дуже часто ще дітей за ці речі їх можуть там бити, наказувати, так, вони бояться своїх батьків. Далі ця історія розвивається так. Такі діти із Таких статусних сімей дуже часто їх, скажімо так, змушують або суперкласно навчатися, або здають на якийсь там спорт, там, я не знаю, кудись розвиватися за межами школи. Так? І вимагають, знову ж таки, не посередніх, а дуже високих результатів. І дивіться, коли ми маємо, для прикладу, дитину, яка дійсно досягає неймовірних результатів там, в спорті, в музиці, я не знаю, там десь в танцях, в якомусь навчанні, це дуже-дуже крайній такий якийсь випадок, так, коли це дитина робить прямо через те, що вона прям супер-супер хоче, супер-супер захопилася. Як правило, це відбувається через тиск з боку дорослих. Це може бути тиск з боку батьків, тиск з боку тренерів дуже часто. Так, от для прикладу, дитина займалася там багато років там танцями, гімнастикою, а потім каже: все, буду кидати йти. І тут всі падають в обморок, як же, скільки років ти займався чи займалася, давай ще трошки, ще півроку, з'їздимо на якісь там ще, не знаю, збори, да, на якісь змагання. І дитина що починає робити? Дивіться, вона звикає до цього морального насилля, спочатку з боку дорослих, а потім продовжує оці речі виробляти сама з собою. Тобто оцей голос дорослої людини, або їх може бути декілька, там, бабусі, дідусі, мами, тренери, вчителі і так далі, вони потім і звучать у голові цієї депресивної людини так, як насилля, от моральне, так, там не фізичне, там саме моральне насилля, там саме оці маніпуляції на почутті провини, на почутті, коли, да, от, давай, ти що нас кинеш, ти підведеш колектив, та ну що ж, хіба оце не жалко, ну і так далі, розумієте, або на почутті сорому, ти не прийдеш, як ти будеш дивитися тоді в очі своєму тренеру, або там, якщо це якісь міжнародні змагання, ти ж представляєш всю країну, да, і уявіть, там все потім такий сором перед всією країною, перед всім світом. І потім ця людина потім постійно живе в цьому форматі насилля над собою. І дійсно такі люди, вони потім в дорослому житті дуже багато досягають. Вони стають потім якимись суперкласними спеціалістами в своїй сфері, вони заробляють багато грошей. У них там уже прописана установка, да, на якийсь максимум, на максимум, тобто вони не можуть прийняти якусь свою посередність. Вони настільки звикли терпіти, вони настільки звикли не чути, а як їм в цьому моменті, да? Тобто вони прекрасно чують, як в цьому моменті мамі, яка дуже розстроєна того, що не 12, а 10, як оцим вчителям, да? Дуже часто стикаюся з цією ситуацією, що коли відмінник, да, і тут раптово в нього там не 12, а 8, і вчителька така: ти що, це як же ж ти міг, а-ла-ла, ой-ой-ой, ось вам, будь ласка, да? А як дитині з цим, ніхто не звертає увагу, да? Коли вона їде на якісь змагання, ця дитина, а вона взагалі хоче чи ні, кому потрібні оці медалі, так? Тобто ніхто не звертає увагу, як їй, але депресивний клієнт, депресивна людина, вона завжди буде звертати увагу, як іншим з нею, як іншим. І там постійно буде працювати оця установка: погано, мало, недостатньо, погано, мало, недостатньо. Ти можеш ще, ти можеш ще, ти можеш ще. І от дивіться, коли в чому полягає терапія такого клієнта, так, як собі допомогти, доки ви ще не дійшли, для прикладу, до антидепресантів. Там потрібно постійно держати фокус уваги не тільки на тому, а як людям зараз поруч зі мною, а запитуватися питанням, а як мені поруч з цими людьми, а як мені в даній ситуації, а що мені з того, розумієте? Тому що такі депресивні люди, вони дуже часто стають таким ресурсом для інших. І тут можна дивитися вторинні вигоди цієї депресії. Тобто, дивіться, коли сказати, все, в мене ресурси закінчились. І там дійсно, коли ми маємо депресію, ми там маємо ситуацію, коли вже нема що роздавати. А люди то звикли, що ви ресурсний чи ресурсна, так? Люди то звикли, що ви там можете гори вернути. І така можливість впасти в депресію. Є навіть така теорія, що депресія, ну, це навіть не теорія, це підтверджений факт, і ми також це враховуємо, коли працюємо з депресивними клієнтами, це можливість регресувати, можливість повернутися назад, можливість повернутися в дитинство. І оцим людям, які поруч з нами, да, яким ми все віддаємо, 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 робимо щось для когось, для когось, для когось, показати, що нам потрібна така ж допомога, підтримка, і хоча б частково так якось відчути це, пережити. Тому що коли людина впадає в депресію, там, ну, Дуже часто близькі, так, там оточуючі, починають там співпереживати, там часто там шоколад чорний приносити, так, давати якісь поради, тобто починають хоч так через депресію піклуватися про цю людину. Друзі мої, якщо у вас іще лишилися питання про депресивний характер, тому що там насправді є дуже багато методик, як справлятися з цим характером. Для прикладу, там потрібно обов'язково налагоджувати сон, налагоджувати харчування, там потрібно дивитися, як у людини там з режимом, там підключати спорт. Хоча, дивіться, от я зараз про це говорю, але я там, знаєте, я б могла б розгорнути в цьому відео прямо цю тему там про режим і так далі, але там у депресивних часто є, вони і самі розуміють, що це потрібно налагоджувати. І зараз, якщо я почну навалювати оцю програму, там же ж депресивний клієнт і впадає в оцю провину, що я не займаюся спортом, я там не їм якусь нормальну їжу, я зараз просто боюся, розумієте, ще більше цю людей ввалити в провину депресивних. Отже, дивіться, там депресивна людина завжди буде себе звинувачувати, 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 розумієте? Тому дивіться, якщо ви відчуваєте, що це відео про вас, що ви маєте депресивний характер, перше, щоб я вам рекомендувала, зверніться до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта, можливо, до психіатра, так, то дивіться, щоб розібратися, що з вами відбувається, і потім, дивіться, конкретно під вас, тому що двох одинакових випадках в психотерапії не буває, конкретно під вас, ви зі своїм спеціалістом розробите алгоритм допомоги саме вам. Тому я запрошую вас на індивідуальні консультації, задавайте ваші питання. До нових зустрічей!